Друзі, пам'ятаєте, ми нещодавно пропонували вам новобудову на Грао, і я вже хочу сказати, що активно ведуться роботи по демонтажу. Так, тобто тут був старий будинок. Подивіться, взагалі класно, хтось викупив територію, якийсь забудовників. Чудове місце, тому що поруч є пляж. І зараз вони починають вирівнювати вже землю. Тобто потихеньку підготовлюють себе до будівництва. Дуже класне місце розташування, як на мене, так. І я бачу, зараз Гандія активно починає розбудовуватися. Звичайно, не стільки новобудов, скільки хотілося б, так, але вони є. І зараз навіть в цьому комплексі, можливо, залишились ще деякі варіанти, ну, але вони поза 200 тисяч.